Всім привіт, я Антон, я Grinchy Coach. Хочу розповісти вам про EventStorming. І почну з того, що я розповім вам, як я до нього дійшов. EventStorming – це така, ну те, що частина, але ця річ народилася в парадигмі Domain Driven Design. Я не софтверний інженер, я скрам-майстер. Як я дійшов до цього? Як в якийсь момент я зрозумів, що те, як розробляються великі фічі, великі IT-системи в моїй компанії, можна спростити. І основна проблема, яку я бачив, це те, що доменні експерти, бізнеси, стейкхолдери, розробники, дизайнери, продукт-оунери всі долучалися на різних етапах до розробки фічі з різними язиками, з різних парадигм, намагалися якось задизайнити всі ці системи, які ми розробляли. Могло виходити краще. Так от, і оце EventStorming – це та річ, яка дає єдину спільну мову для всіх задіяних в розробці IT-системи. Що це таке? Так, це покладу сюди. Як може виглядати зазвичай без EventStorming звичайна розробка великої IT-системи в звичайній великій компанії, так? Бізнес пускає вимоги на продакта. Продакт або продакт-менеджер, або просто менеджер, або бізнес-аналітик починає ходити між розробниками, між стейкхолдерами, між доменними експертами, погоджувати вимоги, намагається дизайнити UX послідовності, намагається зробити всього систему, якісь, може, навіть дизайни зробити. Все це закінчується такою річчю, як kick-off meeting, на якому продакт разом з стейкхолдерами презентує команді або project manager готову сплановану фічу. На цьому kick-off meeting у виявляється, що оце не працює, отут потрібні милиці, це взагалі ніхто не знає, як воно буде працювати, це точно не буде працювати, це треба переподгоджувати і так далі. Часу на це немає. Бажання знову заходити на всі ці перепогодження ні в кого немає, де ще й роадмапа піджимає, тому що робимо? Ми просто погоджуємося, що щось будемо на літу вирішувати, як робити, як перероблювати, і йдемо далі, вже починаємо рефаймити, декомпозиції, робити естімації і так далі. Тобто одразу починаємо розробку системи з великого переліку компромісів і неузгоджених І всілякого роду неузгодженості. Що ми маємо, якщо ми робимо все це саме, але з івентштормінгом? Все значно простіше. Як тільки продакт або бізнес-аналітик отримав вимоги, от на наступний день, коли у всіх є вільний час, ми з розробниками, зі стейкхолдерами, з доменними експертами, з лігалами, з юристами, з копірайтерами, зі всіма дотичними робимо івентштормінг. І за день, за 3-6 годин моделюємо систему разом. А потім ідуть refinement, естимації і так далі. Так що ж таке івентштормінг? Івентштормінг каже три простих правила. Перше. Зібрати всіх зацікавлених в одній кімнаті. В одній кімнаті, ну, ми зараз розуміємо, що це якийсь Zoom-call. Далі. Організувати розмову всіх з усіма єдиною спільною мовою. І про те, що треба дизайнити IT-систему або фічу одразу і з технічної, і з бізнесових точок зору. І от тут головна річ – це оця єдина спільна мова. І івентштормінг дає оцю єдину спільну мову. Це такий словник, як розмовляти для стейкхолдерів, для бізнесів, для доменних експертів, для всіх людей, у яких просто працює звичайна формальна логіка. Саме цікаве, що це просто стікери. Це не якийсь складний язик програмування, це просто набір кольорових стікерів, які може зрозуміти, ну, будь-яка людина в вашій організації. Взагалі є 8 сутностей. Це подія. А що таке подія? Подія це факт, виконана дія в минулому часі. Це ми називаємо подією. Наприклад, послугу підключено. Це подія. Актор – той, хто взаємодіє з системою, це може бути клієнт, кінцевий споживач, якийсь оператор системи і так далі. Ризики. В оригіналі ця картка називається hotspot, це червоний стікер зі всіма відкритими питаннями. Правила політики, як, що, чому, коли і так далі. Зовнішні системи, звідки або куди дівається інформація, команду або дії, що зробити, і моделі читання. Моделі читання – це інформація, яка потрібна для того, щоб система змогла вирішити якусь дію. То, наприклад, це якась там інформація про колір, про розмір, про ціну і так далі. І агрегати. Це вже суто DDD-шна штука. Агрегатами ми будемо називати це такі кластеризовані події, кластеризовані сутності, які в себе будуть включати події, акторів, ризики і так далі. Все те, що можна об'єднати в єдиний бізнес або технічний юніт. Наприклад, якщо це інтернет-магазин, зазвичай, наприклад, корзина замовлення, як окремий юніт, це буде таким от окремим агрегатом. Але це Сама класна штука івентштормінга, що вам немає необхідності користуватися всіма стікерами. Ви можете опанувати тільки події і актори, а потім все вже буде значно простіше. Ви можете от події, актори, ризики – це те, що вам можна опанувати, це те, що опанує і сімирічна дитина. А як проходять ці воркшопи? Як діяти? Ну, по-перше, це знайти всі події, потім це вибудувати події у єдиному часовому проміжку разом з акторами, потім ми збагачуємо систему командами, правилами, політиками, зовнішніми системами, моделями читання. Якщо вам це складно, можете це не робити з перших разів. А зазначати ризики, червоні стікери можна завжди на будь-яких етапах. І якщо все пройшло дуже зрозуміло, то це закінчиться тим, що сукупності кластеризуються в агрегати, це те, що називається це bounded context, для того, щоб краще розуміти, як архітектурно краще зробити систему, щоб підтримувати цю консистентність дати, яка у вас буде циркулювати системою. Які ж результати цього івентштормінгу? За 3-6 годин ви будете мати а. Високорівневу картину вашої IT-системи з UX-послідовностями. Б. Ви будете мати одразу збір і погодження вимог зі всіма присутніми. Вам не треба буде більше, щоб ваш продакт сварився з доменними експертами, а потім перекладав цю сварку зі стейкхолдерами, а потім якось ще й намагався помірити розробників. Все це коїться на цьому воркшопі. І третє, у мене тут одруківка, цифра 4 написана. Третє – це ґрунт для подальших UI-прототипувань, предметних рефайнментів і оцінок, і взагалі дуже добре, якщо івентштормінг як воркшоп потім закінчується вправами по декомпозиції всієї системи і її пріоритизації. Тобто, вам все, що вам треба, це просто от такий білий аркуш і стікери. У мене тут вже завчасно приготований таймлайн, лінія часу. Ну, поки тут у мене завчасно заготовлені стікери з подіями. Ну, це типи стікери, якими можна користуватися. Але якщо ви, наприклад, працюєте в Miro, то тут вже є оці стікери. Єдине правило – витримуйте кольоровий код. Що якщо у вас є ризики червоними, то щоб ризики залишалися червоними, а не були блакитними. Це перше. І по-друге, одна картка, одна подія, одна зовнішня система, одна модель читання. Ось. А ось і все. Ось і починається, і ви можете вже починати штормити. А ця практика, вона взагалі-то Перше правило цієї практики про те, що треба цього івентштормінгу зібрати всіх зацікавлених людей в одній кімнаті. У нас зараз немає одних кімнат, у нас є зараз один Zoom або Teams дзвінок, call. Тому всі наші воркшопи проходять в онлайні. Я підготував, я дам посилання в кінці цього відео на ось цю статтю. Я підготував дуже щільний переказ, шаблон, як проводити такий івентштормінг воркшоп в онлайні на 20 людей, щоб це було динамічно, швидко і результативно. Дуже коротко, як це відбувається. Ну, спочатку всім пояснюються, звісно, правила, бо хтось в перший раз це робить. Потім ми всіми учасниками генеруємо події у довільному порядку. А зазвичай це краще робити у інкогніто моди в міру, щоб один одному не заважали і щоб це у нас буде більша варіативність варіантів подій, якщо один одного не буде підглядати, хто там що пише. І ще важливо, щоб події генерувалися саме у довільному порядку. Чому? Бо якщо ви одразу почнете будете намагатися генерувати події в хронологічному порядку, ви дуже сильно застопоритесь, загальмуєте, будете постійно думати, ага, це перше, чи це друге, це третє, чи це друге і так далі. Це не важливо. І взагалі не важливо, наскільки важливі події ви будете генерувати. Просто генеруємо всі події, які приходять в голову, потім скриваємо карточки і валідуємо ці картки, чи дійсно вони є подіями. Зазвичай на всю цю вправу десь 15 хвилин, це така перша затравочка. А далі ми зі всіма учасниками, однією великою командою спускаємо таймлайн, і під таймлайн ми робимо таку подію валідації. Ми спускаємо приблизно першу, приблизно другу, приблизно третю події. Приблизно, чому кажу приблизно, бо потім вони зміняться. І тепер у нас є приблизно перша, приблизно друга, приблизно третя події. Ми теоретично знаємо межі нашої фічі. Дивіться так, щоб ці події мали не тільки бізнесовий, а ще й технічний контекст. Умовно кажучи, нам не треба знати там, народився ваш клієнт чи не народився ваш клієнт. Вам потрібно вже знати, там, ваш клієнт пішов в магазин дитячого, наприклад, харчування, чи не пішов. Ось, далі. А ми розбиваємося на дві команди в випадковому чину і намагаємося, перша команда вибудовує послідовність з першої по другу події, а друга команда вибудовує послідовність з другої по останню подію. На це зазвичай Також до 20-30 хвилин. Ми для цього використовуємо ті події, які ми згенерували до цього, або генеруємо нові події. Потім ми зустрічаємося знову однією великою командою, намагаємося з'єднати першу і другу послідовність, а додаємо на цю послідовність актори, ризики і знову повторюємо ітерацію, ми знову розходимося по своїм командам і тепер збагачуємо наші системи вже всім іншим. Командами, правилами, політиками, моделями читання, зовнішніми системами і так далі. Знову переходимо в загальну кімнату і знову намагаємося прочитати нашу збагачену модель і подивитися, що у нас іде, що не йде. А ось і весь воркшоп. Все доволі дуже просто. В кінці кінців у вас виходить, щось приблизно ось так от буде виглядати якась частина вашої системи. Важливе зауваження. EventStorming – це не UML, EventStorming – це не BPMN, EventStorming – це просто кольорові стікери. Все. Як ви їх будете розміщувати? Ви будете ліпити, ви будете виліплювати, наприклад, щоб помаранчеві стікери події у вас обов'язково було в одному слої, а стікери, наприклад, акторів будуть тільки зверху або тільки знизу. Немає жодної різниці. Ось ваші сутності, ось ваші стікери. Як хочете, так і мапите. Тут немає правильного чи неправильного. Тут головне – це EventStorming. Тут головне, щоб люди почали спілкуватися. І EventStorming дає оцю єдину спільну мову і формат спілкування. А взагалі-то цей метод EventStorming придумав пан Альберто Брандоліні, це амбасадор DDD, і сам винахідник він саме цього методу EventStorming. Є його сайт, він доволі популярна особистість в інтернеті і на різних ресурсах стосовно Domain Driven Design і подібних темах. Почитайте у нього цікавий блог, дуже цікава особистість. Так. І ще раз кажу, що я залишу посилання під цим відео на цю статтю, і там дуже-дуже ретельно прописано то, як проводити саме воркшоп в онлайні на 20, ну, краще більше 20 осіб не запрошувати, як в онлайні це провести так, щоб це було швидко, ефективно, і за 3-3,5 години ви вийшли з реальним результатом. А це може виглядати дуже амбіційно, але просто спробуйте. І ви як мінімум зекономите тижні, якщо і не місяці, часу і нервів на те, що ви не будете збирати і погоджувати вимоги, а поєднаєте людей, і вони спробують об'єднатися, порозумітися і разом змоделювати систему. Ось так. Гарних штормінгів. Бувайте.